На підмогу військовим науковці Львівського училища комп'ютерних технологій та будівництва сконструювали багі. Автомобіль єдиний такий в Україні. Машина повнопривідна, відтак може долати важкодоступні місця. А спеціальні кріплення для зброї допоможуть нашим хлопцям швидше вигнати окупантів з території України.
Знайомтеся, багі під назвою «Гуркіт». На трасі максимальну швидкість розвиває до ста двадцяти кілометрів на годину, бездоріжжям до дев'яноста. Двигун розташований посередині. Відтак машина добре збалансована і не грузне в болоті. Автомобіль може перевезти більше тонни вантажу. Він маневрений та легкий у керуванні. Трохи більше ніж за сім місяців машину спроєктували і виготовили троє випускників Львівського училища комп'ютерних технологій та будівництва за кошти благодійників.
Такі баги вони чим допомагають? Тим, що вони прості в використанні, у них велика прохідність по бездоріжжю, в них можна ставити багато кулеметних точок, вони тихі, вони можуть також служити для вивозу поранених.
Багі, хоч і прожерливий, споживає двадцять літрів бензину на сотню, зате легко долає перешкоди. У темну пору водію та пасажирам допомагатимуть потужні фари і камера нічного бачення.
Конкретно на це багі встановлено дві кулеметних точки під П К М калібру сім шістдесят два. І, мабуть, буде замість одного кріплення, хлопці просять встановити їм під Браунінг п'ятдесятого калібру. Це досить серйозна зброя вже.